Вітаю, друзі! У цьому відео я покажу, яку теплицю собі придбав, ознайомлю з її комплектуючими. Тепличка називається СЛОВ'ЯНОЧКА від компанії GT Concept. Замовив розміром 3 на 6 метрів. Ще взимку замовляв за акційною ціною. За неї заплатив 13 900. Зараз вони дещо дорожчі. Ну і розповім про комплектацію, що мені перевізник привіз. Дві ось такі коробки довгі. В одній коробці комплектуючі до теплиці розміром 3 на 4, це якби стандартний розмір. Ну і потім, як хто хоче, ну, більшого розміру, то додатково будуть йти комплектуючі вже ось у такій меншій коробці 3 на 2. Тобто ще можна до 3 на 4 кратно 2 метрам, ну, замовляти і будуть доукомплектовувати ось такими коробками. Тобто можна замовити 3 на 6, 3 на 8, ну і так далі, 3 на 10. Ну, якщо там уже більший розмір, там десь, ну, 8-10 метрів і більше, то треба тоді ще докупляти бокові квартирки для провітрювання. Ну, а 3 на 6, кажуть, все нормально. Тут передбачено у торцях з обох сторін двері, квартирки також. У коробці з додатковою секцією ось такі деталі. Також тут були краби на цю секцію і ось трошки саморізів. Краби із цієї коробки. Ось у цій коробці. Тут скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. По 6 отаких торцевих, Т-образних, ну і таких Х-образних 6 штук. Так, що у цій коробці? Ну, у цій коробці це вже комплектуючі на теплицю, щоб зібрати 3 на 4 метри. З двома великими коробками була ще ось ця третя, маленька, з фурнітурою. У цій коробці також була інструкція, як збирати цю тепличку. Так як в мене теплиця під полікарбонат, то на мою теплицю розміром 3 на 6 метрів йшов в комплекті полікарбонат товщиною 4 мм.
4 листи. Розмір листа 2,10 на 6 метрів. Полікарбонат поки зберігається в гаражі. Як збиратиму теплицю, то його вам покажу. Ну і це все, що доставив мені перевізник. Дві великі коробки з деталями теплиці і мала коробка з фурнітурою та полікарбонат. А я у продавця уточнював, чи все йде в комплекті з тією теплицею, чи щось потрібно ще мені буде докупити. Він запевнив мене, що нічого докупляти не потрібно. У комплекті будуть і ґрунтозачепи, і торцевий профіль на полікарбонат, але перевізник цього мені не привіз. Я потім продавцю зателефонував і сказав, що не все мені прийшло. Ну, він сказав, що, напевно, той, хто відвантажував, забув покласти. І за їх рахунок мені буде доставлено новою поштою і ґрунтозачепи, і торцевий профіль на полікарбонат. Але, як виявилось, торцевого профілю буде тільки дві штуки. Ось такий профіль, який закриває торці стільників. Він довжиною 2 метри. Це тільки вони надають на двері. І ось тут ґрунтозачепи. Це на основну теплицю розміром 3 на 4. Як хто замовлятиме, то такий буде пакет один. Ну і це на додаткову секцію. Тут я бачу тільки два ґрунтозачепи. Ну а тут, скільки я доставав, вже забув. Так, ну, 6, так, 6 всього ґрунтозачепів. Ну, таких маленьких. Але, як я в інструкції тут на останній сторінці дізнався, тут вони пишуть: додатково ми рекомендуємо придбати у нас ґрунтозацепи, якщо планується встановлення теплиці на ґрунт без фундаменту. Тобто ґрунтозачепи, в принципі, <laughs> продаються, ну, за гроші окремо. Ну, а так як мені продавець пообіцяв їх надати безкоштовно, ще з безкоштовною доставкою, ну, але за доставку я заплатив. Доставка була платна. Мабуть, ну, помилився менеджер, цей продавець, що мені надав безкоштовно, то вже вирішив, що за доставку я буду платити сам. Ґрунтозачепи ці, ну, ні про що. Зараз я зберу і покажу вам, які вони мають бути. Ну, ось зібрав я один ґрунтозачеп, що йде до теплички «Слов'яночка». Довжина його 23 сантиметри. Ну і ширина цієї п'ятки десь 11,5 сантиметрів.
Ну, він такий, я вважаю, що гарну тепличку він не утримає. Ну і труби ж використовуються такі самі, як і на теплиці, 20 на 20. Такий ґрунтозачеп з такими крабами тут у комплекті іде, з кривими, я їх не виправляв. Ось такі краби. Тут іще, ну, гайки ідуть, болти різної довжини. І не знаю навіщо, іще тут і саморізи також є. Я ці ґрунтозачепи використовувати не буду і виготовив ось такі саморобні. Ось. Довжина мого ґрунтозачепу 46 сантиметрів. Десь на половину я його закопаю в землю. Ну і сантиметрів десь на 20 я планую підвищити тепличку, щоб вона вище була. Це вже буде набагато надійніше. Це буде по краям теплиці у довжину, а по торцям, там де двері, то в мене там трохи буде інша конструкція. Ну, потім побачите, як я буду тепличку збирати. Так що, якщо ви вирішили купити собі таку теплицю «Слов'яночка» і вам запропонують додатково купити ґрунтозачепи, то подумайте, чи вони вам потрібні. Ну, це дуже таке, ну, <laughs> я не знаю, дуже слабка конструкція і вважаю, вона гарно слугувати зовсім не буде. Ну, краще вже, якщо нема в кого можливості свої металеві зробити, нема металу, там зварювального апарату, то краще купити брус і тепличку поставити на брус, ніж усі використовувати ґрунтозачепи. Ну і також я докупив іще 10 таких профілів на всю теплицю, ніби по моїм підрахункам повинно вистачити, бо тільки вони надають безкоштовно, ну як у комплекті, тільки два таких профілі для дверей. Ну а на теплиці <laughs> полікарбонату там багато. І потрібно стільники ці всі прикрити. Ну і тепер познайомлю вас з фурнітурою, що йшла у комплекті до тієї теплиці «Слов'яночка». Це все для теплиці розміром 3 на 4 метри. Ну і оці саморізи це для іншої додаткової секції. А це тільки для теплиці розміром 3 на 4. Тут саморізи є ось маленькі, з такою дуже плоскою головкою.
Ось такі більші шайби для кріплення полікарбонату. Вони вігнуті такою чашею, їх треба вирівнювати, щоб рівненькі були, бо буде краями просто вдавлювати, для чого воно потрібно. Так, тут дві ручки для дверей теплиці. Вони пофарбовані, ну там написано, що це з алюмінію, досить тугі. Ну, ручки гарні, якісні. Це гачок, відповідна частина цієї ручки. Тобто дві ручки. Це квартирку фіксувати, я так розумію. Також дві штуки на дві квартирки. Так, скільки тут завісів? Так, 4 таких великуватих завіси. Це на двері. Ну і 4 маленькі на квартирки. Тут ось такі саморізи з потай головкою. Два пакетики, куди вони застосовуються. Ну, ось таке. У цієї компанії GT Concept є свій YouTube канал, де вони викладають рекламні ролики про свої теплиці. І саме у відео про теплицю «Слов'яночка» було вказано, що у комплекті цієї фурнітури мають бути гачки для фіксації відкритих квартирок.
В комплект поставки входять алюмінієві ручки, гачки для фіксування дверей, болти, гайки та шайби, саморізи та шайби для кріплення полікарбонату.
Але у моїй комплектації жодного гачка я не знайшов. Ну, ці гачки <laughs> виготовити самому, ну, це за пару хвилин їх можна зігнути, ну, але їх у комплекті не було. Так, ну, щодо оцих крабів, краб-системи, то у попередньому відео я вже розповідав, у чому їх проблема. До речі, я ще раніше, ну, коменти читав під тими відео про їхні теплиці. І там один комент, який вже видалили, його нема. Я <laughs> успів скріншот зробити. Там людина скаржилась на те, що майже всі ці хомути зігнуті неправильно, що треба їх допрацьовувати. Ну, я б сказав, не майже всі, а повністю всі, тому що, ну, жодного цього краба не було, щоб він правильно був зігнутий. Також Та людина в коментарі зазначила, що в інструкції якась помилка є у деталях. Ну, як почну збирати, якщо я цю помилку виявлю, то я вам укажу, що інструкція така поверхнева. Ну, наче зрозуміло, що куди. Ну, це як уже почну збирати, то тоді ці всі нюанси тоді вже я буду знати. І ще тут на днях комент людина написала, що швидко теплицю зібрати ніяк не виходить, штампи криві. Ну, я так розумію, штампи це вона має на увазі саме ці краби. Певно, комент той, якщо ще не видалили, то <laughs> видалять. Негативних коментів ця компанія не любить. Ну, а я кажу все по-чесному, як є. Сподіваюсь, теплиця в цілому буде гарна. Ну, але у ці краби всі до одного я перероблював, тому що, ну, вони зігнуті всі неправильно. До того ж, як ви вже помітили, я в усіх болтах зробив болгаркою прорізи. Спочатку по 3 у лещата затискав і прорізав, потім по 9 штук відразу. Ну і зараз уже можна буде викруткою це утримувати, щоб гарно затиснути, уже провертатись не буде. Хто не дивився попереднє відео, то нагадаю, які тут болти у комплекті йдуть. Ось такі. Тут під квадрат, тут отвір на 10 мм, і воно ніяк тут не фіксується. І від провертання, ну, ніяк не можна утримати цей болт, якщо він почне провертатись. Тому В усіх болтах я болгаркою зробив прорізи. І тепер плоскою викруткою це все легко можна утримувати, ну і все гарно затискати. Щодо цієї краб-системи, то я в попередньому відео показував на прикладі оцього Т-образного краба, як я це виправляв. За цим же принципом ось такі краби виправлялись. А оті краби я також спочатку став також виправляти, але це дуже багато було роботи. Треба було простукати з однієї сторони, потім перевернути із цієї сторони, потім із цієї, і потім перевернути четвертий раз і ще із цієї сторони пройти. Ну і потім я спробував іншим методом, яким також ці Х-образні краби чудово виправились. Зараз я вам покажу, як я це робив. Як виявилось, виправляти оці три види крабів, це ще були квіточки. Вони з досить тонкого металу, дещо більше 1 мм, гарно піддавались правці, хоча з ними я провозився, ну, майже 2 дні. Ну, може, і за день можна було б це все виправити, але просто я втомився. Тому 2 дні виправляв оці краби, цю краб-систему. Але найважче було, найскладніше виправити оці 4 пари кутових крабів. Вони вже з товщого металу, 2 мм, і треба їх було виставити, ну, в рівній площині, щоб усе було. Якщо взяти із коробки <laughs> цей краб, вставити трубку, ну, звісно, що трубка правильно не вставляється, тому що вони дуже кривущі, ці краби були. Якщо трубку я сюди вставляю, то ця кудись уверх дивиться, і це треба було все виправити, щоб все було в одній площині, щоб ця трубка рівно вверх йшла, ці під кутом 90 градусів у сторони.
Ну, зараз усе виправив і тепличку вже наразі можна збирати. Але ну, ось такі недоліки, що у ці краби треба виправляти. Так, я раніше читав про той коментар, що хомути ці із браком усі, але ж той коментар був 9 місяців тому. І я думав, що ну, може ж вони прочитали це і вже ну, все виправили, все буде гаразд. Аж ні, нічого вони не виправили і, мабуть, і надалі будуть продавати з такими ж крабами. Ну і людям доведеться, хто придбає таку теплицю, самим це все доопрацьовувати. Ну, я якби і не злякався, чи вони виправлять <laughs> це чи ні. Ну, як людина впоралась, то я був впевнений, що і я це все виправлю. Тому ось такі справи, така комплектація цієї теплички «Слов'яночка». У наступному відео буду починати збирати свою теплицю. Ну а поки на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.